Лебідь. <clears throat> Бреус вибиває просто вперед. Ну і Ярослав Кішинський на підбиранні. Кішинський на Кривицького. Атака флангом. Навіс 3-0. Андрій Рязанцев оформлює дубль. Ну ось так, 19 номер з'являється в другому таймі. Помиляється Лебідь. <clears throat> Бреус вибиває просто вперед. Ну і Ярослав Кішинський на підбиранні. Кішинський на Кривицького. Атака флангу. Подача. Сидоров закручує і 2-0. 2-0. Сергій Тавакалян. Ну, а Станіслав Сидоров скидає партнеру. Подача Кривицького. Небезпечно Рязанцев. Момент. 2-0. AFC 285 забиває. Зараз Андрій Рязанцев був в природньому положенні. Скидає партнеру.
Навіс до карного майданчика і чудово грає зараз на випередження захисник команди Ігніс. І В'ячеслав Кісільов збільшує перевагу свого клубу і робить рахунок.
Воробей. Подача, удар Скепського. 4-3. 4-3. Рутакорець попереду. Денис Скепський оформлює хет-трик.
М'яч на відскоки відбирає Волошин. Сергій навішає на Римбу, проходить передача, Олексій просто підставляє голову, помилка від голкіпера. І в нас знову гол і рахунок Панікова. М'яч на відскоки відбирає Волошин.